Рятувальна операція нашими працівниками Де Ес Ен Ес, нашими комунальними підприємствами завершена. Нам вдалося підключити у цьому будинку тридцять квартир до теплопостачання. Залишаються без теплопостачання, я, я маю на увазі цей будинок, п'ятнадцять квартир, і маємо надію, що завтра підключимо теж, бо потрібно розбирати у підвальних приміщеннях завали, і будемо підключати і ці п'ятнадцять квартир. І що стосується відновлення цього будинку, то там повністю, як ви бачили, зруйнований під'їзд цілком, тому будемо сьогодні робити так звану інструментальну експертизу, і потім будемо вирішувати, як відбудовувати цей під'їзд в цьому домі. Що стосується підключення інших житлових будинків, то я нагадаю, що двісті п'ятдесят шість будинків під час цих жахливих обстрілів постраждало. Сьогодні всі контура практично закриті. Крім цього, ми подали теплопостачання абсолютно у всі будинки. На жаль, залишається шість будинків без електропостачання, бо були розтрощені трансформаторні підстанції, і обленерго сьогодні працює над відновленням електропостачання в ці шість будинків і обіцяє до неділі підключити ці шість будинків. Підключено водопостачання в повному обсязі в усі будинки, які були постраждали, і не зупиняємо роботи, працюємо над тим, щоб, знаєте, наводити лад в мікрорайонах, в які були потрапляння російських снарядів.